У нас є дамівські напівфабрикати, у нас є бізешки, біляші.
Аби заповнити смаколиками столи, готувалися із 7 ранку, розповідає студентка Євгенія. Кулінарила і Елла. Та зараз, каже, вийшла на закупи.
Я купила піцу, сосиску в тісті, пампушку. Я її ще давно, коротше, заказувала, бо вона була дуже вкусна. І круасани теж дуже смачні.
Пані Людмила – директорка школи, що поруч. Сьогодні на ярмарок прийшла разом з учнями.
Дуже багато різноманітних смаколиків, це і випічка, і, як то кажуть, дуже корисні для дітей страви із мармеладу. Тому я думаю, що це дуже все цікаво.
Кирил навчається на кухаря-кондитера. Разом з одногрупниками, розповідає, готував десерти.
Оці смаколики ми брали какао, молоко і масло. Підігріли його до того, щоб це була одна консистенція. Потім роздробили печиво, таку малесеньку крошку, та змішали це.
Виконувачка обов'язків директора училища Ірина Березань каже, до ярмарку долучилися всі студенти закладу.
Жодна група не могла стояти осторонь. Ми заготовки почали робити з минулого тижня. Це був четвер-п'ятниця минулого тижня. А випічку всю дрожжову ми робили сьогодні. Вся випічка свіжа, смачна, вся випічка з душею, не тільки зі смаком.
Мають на меті не лише почастувати смаколиками містян, а й допомогти бійцям, розповідає заступниця міського голови Черкас Марина Гаркава. Акцію «Стань святим Миколаєм» для поранених захисників організували за ініціативи департаменту соцзахисту.
В цьому році 6 грудня – це співпадіння свят Святого Миколая і Дня захисників України. Тому виникла ідея, щоб об'єднати ці свята і щоб кожен містянин зміг бути дотичним і створити свято для поранених захисників. Стань Святим Миколаєм для поранених захисників.
За виручені кошти, додає, планують придбати світшоти та солодощі.
В рамках цього заходу, цієї акції буде проведено два благодійних ярмарка. Сьогодні перший на базі професійного закладу і ще один в будинку Кулика.
Кожен розуміє, що зараз без підтримки в тилу не буде нашої перемоги. Тому ми зараз стараємося якомога більше, як то кажуть, допомагати нашим захисникам.
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.